Вітаю з екрана. Мене звати Ангеліна Хачатурян, і ви потрапили на мій канал, де ми зазвичай розмовляємо про футбол, медіа, журналістику і не тільки.
Як Гвардіола своїми замінами допоміг Анчелотті вирвати перемогу та зробити суттєвий шаг до виходу в наступну стадію Л Ч.
Сьогодні також поговоримо про результати інших матчів та розберемо протистояння двох найкращих тренерів сучасності. Детально проаналізуємо ключові моменти гри. Забувайте проявляти актив, ставте лайки, підписуйтесь на канал мій та Богдана. Посилання на його ютуб канал в описі під цим відео. Поїхали! Давайте поговоримо про результати інших матчів, що відбулися вчора. У Франції своя атмосфера, П С Ж зіграв Лігу один замість Ліги Чемпіонів та розніс Брест з рахунком три нуль, забезпечивши собі шлях і далі. Особливо варто відзначити Дембеле, який в двадцять п'ятому році показує гарні результати та забиває п'ятнадцять голів. Кризовий Дортмунд доволі несподівано розбив Спортінг, а Ювентус мінімально здолав П С В.
Ця гра інтригувала тим, що і Сіті, і Реал перебували не в найкращих своїх кондиціях. Дивлячись стартові склади перед цим матчем, одразу можна було виділити у Манчестера те, що Джон Стоунс, номінальний центральний захисник, виходить в опорну зону і повторюється історія фіналу Ліги Чемпіонів проти Інтера, де Манчестер переміг один нуль. Також під Вінісіуса вийшов Аканджі грати правим захисником, і треба сказати, що поки він був на полі, у Вінісіуса мало що виходило. Проблема Реал Мадрида була в центрі захисту, де грав Чуамені, який грає жахливо на цій позиції, який не є захисником, і Рауль Асенсіо, який тільки но нещодавно з'явився з академії Мадриду. Але забігаючи наперед, вони видали дуже топовий матч.
Про статистику Манчестер Сіті та Реалу у Лізі Чемпіонів та декілька цікавих фактів. Перше. Реал Мадрид вже тричі обігрував Сіті, поступаючись по ходу зустрічі. Друге, Ман-Сіті не може виграти у Лізі Чемпіонів, коли першим відкриває рахунок. І так відбувається вже чотири матчі поспіль. Реал Мадрид здобув трьохсоту перемогу у Лізі Чемпіонів, що є абсолютним рекордом. За перший тайм Реал наніс дев'ять ударів, що більше, ніж за сто двадцять хвилин їхньої останньої зустрічі у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Ще один цікавий факт – це те, що Вінісіус має вже тринадцять асистів у плей-офф Ліги Чемпіонів, а рекорд належить Роналду – п'ятнадцять асистів. А ось Холланд з Ман-Сіті забив п'ятдесятий гол у Лізі Чемпіонів, обігравши нашого Андрія Шевченка.
Перед тим, як перейти до аналізу відео, давайте побажаємо здоров'я Куну Агуеро, який перед цією грою, е, у себе на стрімі сказав дуже цікаві слова.
Дуже нервовий початок матчу від Манчестер Сіті. Одразу виділяємо, як зустріли Вінісіуса з його банером на трибунах, але забігаючи наперед, в принципі, він не піддавався критиці, не реагував на речі, які не треба реагувати, і, в принципі, видав топовий матч. Вже на десятій хвилині дзвіночки до Манчестера Вінісіус заробляє пенальті, але рятує офсайд, який був. На дванадцятій хвилині після майстерного пасу Родріго у штрафну, де потім Реал там комбінував, Менді не забиває тисячовідсотковий момент. Не забуваєш ти, забивають тобі. На вісімнадцятій хвилині Ман Сіті ідеально розігнав атаку зі своєї половини поля, де дуже класно підключився Гвардіол до атаки, скинув грудьми до Холланда, де Гріліш показав, за що платили сто мільйонів не за паси поперек назад, а саме за таку нахабну, нетипову гру вперед. Ну і, звичайно, Холланд, який реалізував цей момент і нарешті забив топовій команді у Лізі Чемпіонів.
Реал Мадрид продовжує нагнітати ворота суперника, але треба виділити, як Ман Сіті в проміжку тридцяти і сорока п'яти хвилин класно грав. Вони багато контролювали м'яч, створювали моменти. Аканджі влучив перекладину після кутового, Холланд міг робити дубль. Але на останніх секундах знову відмічаємо топовий пас Родріго на Мбаппе, у якого був час і простір, але він просто не забив. На цьому перший тайм і завершився.
Ще раз треба сказати, що у цій грі грали дві команди з проблемами у цьому сезоні, особливо у Манчестер Сіті з його кризою. Але саме в цьому матчі вони змогли відносно перевершити самих себе у цій грі і показали дуже високий рівень футболу. По перерві замість Аканджі, який отримав пошкодження, який стримував Вінісіуса, вийшов Ріко Льюіс і тим самим розв'язав Вінісіусу руки, який дуже багато зробив для перемоги Реала і якого, як наслідок, визнали найкращим гравцем матчу. Сіті дуже старався вести гру через контроль, через свої сильні сторони, через домінацію на полі, але дуже підводила форма деяких вікових гравців та, в принципі, ігрова загальна форма команди.
Другий тайм розпочався з моменту для Холланда. Де Брюйне виконав м'який черпачок у штрафний майданчик, де Холланд вирвався з-під захисників і пробив головою, але м'яч влучив у поперечку. Це міг би бути його дубль, але фортуна цього разу була на боці Реала. Після цього Реал перехопив ініціативу і почав тиснути на ворота Ман Сіті. Беллінгем та Вальверде мали чудові нагоди забивати, але їм не вистачило точності у завершальній фазі атак. шістдесята хвилина – гол. Кіліан Мбаппе зрівнює рахунок. Відзначаємо е, шикарний пас Себальйоса, І сам удар вийшов досить незвичним і смішним. Мбаппе в останній момент змінив положення корпусу та пробив якось кострубато, але м'яч все ж таки залетів у ворота.
Після усієї цієї навали моментів від Мадриду Манчестер Сіті виходить в поодиноку атаку і заробляє пенальті. Пенальті, в принципі, стовідсотковий, Себальос не встиг та влетів в Фодена в коліно прямо на лінії штрафній. Далі треба говорити про тренерів, які робили заміни. У Анчелотті спрацювало все, у Гвардіоли нічого. Виходить Діас, робить результат. Натомість Гвардіола випустив Ковач, який взяв участь у двох пропущених голів його команди. На вісімдесят шостій хвилині не найкращий винос м'яча від Едерсона. Манчестер Сіті ловлять на переході, швидка атака, Вінісіус пробиває, Діас добиває. Ковачич втратив Діаса, який на добиванні зрівняв рахунок. А на дев'яносто другій хвилині, коли матч добігав кінця, Манчестер Сіті робить колективну помилку. Знову Ковачич невдало скидає м'яч назад, Льюіс не розрахував відскок, Вінісіус дуже круто зіграв на випередження. Великий розрив в обороні Манчестер Сіті, не встигають гравці, вже кінець матчу, передача на Беллінгема, і той просто в порожні ворота приносить перемогу Реал Мадриду.
Якщо трішки проаналізувати і зробити висновки, то можна зазначити, що найкращий гравець у складі Реала – Вінісіус. Він оформив дві гольові передачі, регулярно брав гру на себе і виконував багато успішних обіграшів і створював моменти для партнерів. Його дриблінг і швидкість стали ключовими факторами у фінальному відрізку матчу. Найкращий гравець у складі Манчестер Сіті був Ерлінг Холланд. Нарешті він забиває великій команді у Лізі Чемпіонів, причому оформив дубль. Окрім цього, він активно нав'язував боротьбу, пресингував захисників, створював постійну напругу біля воріт Реала. Найгірший гравець у складі Реала відсутній. Мадридці провели сильний матч і складно виділити когось, хто суттєво провалився. А найгірший у складі Ман-Сіті був Ковачич. Він скоріше не впорався з темпом гри і став одним з головних винуватців поразки.
Чи є шанси у Манчестер Сіті у матчі відповіді? Реал Мадрид зробив дуже вагомий крок уперед в одну восьму фіналу. І якщо Манчестер з цією кризою, з цим сезоном пройде Реал Мадрид, до якого ще повернуться два основні центрбеки в наступний матч, то це буде неймовірна сенсація.
На сьогодні це все. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть в коментарях вашу думку на рахунок цього матчу та які моменти запам'яталися найбільше. З вами була я, Ангеліна Хачатурян та Богдан Задніпрянець. До нових зустрічей на екрані.